Слава Україні! Добрий ранок, шановні наші розробники, шановні наші виробники зброї, кожен і кожна, хто працює на оборону нашої держави, шановні гості України, пане прем'єр-міністре Схоф, усі присутні. Сьогодні ми вже втретє відкриваємо в Україні дійсно масштабний міжнародний форум, форум оборонних індустрій. У час повномасштабної війни ми можемо проводити такі заходи, які засвідчують українську силу, яка тільки збільшується. І це багато говорить про, передусім, нашу стійкість, про стійкість української держави, внутрішню силу нашого народу. Українці здатні на великі результати, на значну трансформацію, коли вірять у себе, коли вміють об'єднуватись, коли знають, що життя народу залежить від того, наскільки кожен з нас, а отже, ми всі, зможемо бути результативними. І головне, правдиво результативними, не просто в презентаціях чи в звітах, а в реальному захисті нашої держави, в захисті нашої незалежності, а це значить захисті наших людей. Сьогодні тут багато представників саме такого нашого українського, впевнений, можу сказати, українського успіху і нашої результативної співпраці з партнерами. Достатньо навести тільки одну цифру, щоб все було зрозуміло. Від початку цієї повномасштабної війни потенціал української оборонної промисловості збільшено у десятки разів. Наш потенціал в виробництві тільки, тільки дронів і ракет у наступному році буде вже тридцять п'ять мільярдів доларів. Попри удари, попри об'єктивну складність самої цієї задачі розбудови оборонної промисловості, а зброя – це продукт технологічний та непростий в розробці, виробництві, впровадженні. Попри всі складнощі, українці створюють свій національний оборонний продукт. І за частиною параметрів вже випереджаючий багатьох інших в світі. Ми змогли рекордно швидко і якісно налагодити виробництво нашої вітчизняної артилерії. Тільки наших «Богдан» ми виробляємо вже сорок на місяць. Це серйозний результат. Дякуємо виробникам.
І плюс, плюс наше виробництво снарядів. Торік ми виготовили і поставили а, на фронт два і чотири мільйони мінометних та артилерійських боєприпасів різного калібру. Українці, безперечно, перші в Європі в розвитку та застосуванні дронів. Українські морські дрони стали глобальною оборонною сенсацією, дозволили нам повернути під контроль частину Чорного моря, що є необхідною для стійкості нашої держави та захисту наших міст, Одеси, інших міст наших. Російський флот у Чорному морі вперше в його історії був вигнаний у віддалені бухти. Успішне застосування Україною саме морських дронів багато в чому змінило морські оборонні стратегії усіх провідних держав світу. Наші дрони, які уражають російські нафтові активи, це значний прояв сили України. Ніколи в історії український захист не був таким далекобійним, таким відчутним для Росії, і разом з іншими нашими інструментами та також інструментами від наших партнерів ми зможемо розраховувати на досягнення надійних та достатніх гарантій безпеки для України після цієї війни. Ми маємо зробити ціну війни для агресора абсолютно неприйнятною. Ми це зробимо і будемо відповідати Росії на кожен удар по наших людях, по наших містах, по українських громадах. Українські ударні дрони, їх дуже багато. Лютий, Фаєрпойнт, Шарк, Бобер, інші, вони працюють. І дуже вдало працюють. Ви бачите, як ми це робимо. Українці постачають на фронт необхідні типи дронів. І це колосальні обсяги виробництва, колосальні обсяги поставок. Від звичних еф пі ві-шок до наземних роботизованих комплексів. Вже на фронті більше сорока відсотків зброї, яка застосовується, це наша українська зброя. Це важливо. І це зброя, яка вироблена тут, вироблена нашими людьми, вироблена в Україні, вироблена з України. І нашої зброї буде тільки більше. Завдання для виробників, для уряду України, для всіх задіяних інституцій не менш ніж п'ятдесят відсотків зброї на фронті на кінець року наша українська зброя. Це завдання, воно має бути реалізовано. Так само, як і завдання максимального розгортання виробництва дронів-перехоплювачів для збиття шахедів. З цим поки що є дефіцит.
Але, тим не менш, ми працюємо над цим. Так само, як і завдання щодо української балістики. Ми не раз успішно застосовували «Нептуни», наші крилаті ракети. І буде час, коли ми зможемо почати регулярно застосовувати наші власні балістичні ракети. Це одне з ключових безпечних завдань, безпекових завдань для держави та усіх підприємств і людей, які відповідають саме за ракетну програму України. Своя ефективна балістика – це одна з гарантій безпеки.